Лімфостаз – це збій роботи лімфатичної системи, коли порушується рух лімфи у судинах і вона затримується у тканинах. Основна клінічна ознака лімфостазу – набряк тканин. Але причин набряку може бути багато. Сьогодні розберемося, який набряк характеризує надмірне накопичення води в організмі, а який є свідченням лімфостазу і його найтяжчої стадії лімфедеми або слоновості, як називають в побуті. В гостях медексперту Наталія Семененко, кандидат медичних наук, судинний хірург, флеболог, та Дмитро Бухтєєв, хірург-онколог. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Дмитро, давайте, лімфатична система не менш важлива, ніж кровоносна, тому давайте нагадаємо нашим глядачам, для чого вона і скільки взагалі лімфи в нашому організмі рухається.
Да, доброго дня всім. Лімфатична система, ну, дійсно дуже важлива система в нашому організмі, як і всі інші. Немає в нашому організмі якихось зайвих систем, які не потрібні. Лімфатична система зазвичай приймає участь в імунних реакціях. От, вона транспортує по тканинах такі важливі елементи, як макрофаги, наприклад, і які борються з інфекціями, запальними процесами. Лімфа також відводить зайву рідину із тканин, ну і взагалі приймає участь в такій циркуляції рідин в нашому організмі. Якщо ця система дає збій, то, зрозуміло, виникають такі незворотні порушення, які саме ми клінічно можемо бачити у вигляді лімфостазу.
Пані Наталія, що може бути причиною лімфостазу в цілому?
В цілому лімфостаз, лімфонабряки може бути як первинним, так і вторинним. Первинний лімфостаз зустрічається досить рідко, це стандартна якась генетична або спадкова поломка. Її виявляють більш в ранньому віці, частіше в наших пацієнтів. Вторинний лімфостаз більш поширений і серед наших пацієнтів, і в світі статистично в цілому. Це може бути внаслідок різних травм, операцій, інфекцій, венозної патології, тромбозів, ожиріння наших пацієнтів, а також багатьох інших причин.
Пане Дмитро, зупинимось спершу на такій причині лімфостазу, як видалення молочних залоз і, зокрема, ближніх лімфовузлів через розвиток метастазів. Яким чином взагалі має функціонувати лімфа от в таких випадках?
Ну, по-перше, не у всіх пацієнтів виникає лімфостаз після цих оперативних втручань. <clears throat> Що треба зрозуміти, що не тільки ж операцію отримують пацієнти, а пацієнти також отримують і променеву терапію, і хіміотерапію. Тобто всі ці фактори, вони впливають на дуже-дуже ніжні структури лімфатичні, які можуть порушуватись. Не у всіх пацієнтів виникає лімфедема після проведення лікування раку молочної залози. Це залежить від об'єму видалених лімфатичних вузлів і чи була, наприклад, променева терапія, чи не проводилась променева терапія, хіміотерапія, чи була, чи не була. Тому на сьогодні існує багато методик, які дозволяють робити, ну, менше втручань, скажімо так, щоб зменшити ризик розвитку цих проблем. Але це дуже корелює з стадією хвороби. Тобто, чим раніше була виявлена хвороба, тим менше буде проведено втручання і тим менше ризик виникнення лімфедеми. Зрозуміло, якщо стадія вже пізня з ураженням лімфатичних вузлів, де ми не можемо уникнути, не видаляти уражені лімфатичні вузли, ці пацієнти зазвичай потребують і променевої терапії, і хіміотерапії. Ризик виникнення лімфедеми в цій категорії пацієнтів, ну, досягає майже 40%.
Який вигляд має тканина з лімфонабряком? Чи може людина самостійно зрозуміти, що це саме лімфатичний набряк, а не звичайний?
Ну, по-перше, це не задача, я думаю, людини зрозуміти, чи яка етіологія набряку, але якщо з'явилась перша ознака, то або запальні процеси в м'яких тканинах, почервоніння, больовий синдром, і саме головний – це збільшення в об'ємі кінцівки. При онкологічній патології зазвичай це одностороннє ураження. Ну, якщо операція була проведена на одній стороні при раку молочної залози, наприклад, одна рука нормального об'єму, інша збільшена. Ну, тобто треба звернутися до спеціалістів, які допоможуть розпізнати, з чим це пов'язано. Або це венозна патологія, або патологія лімфатичної системи, і тоді вже можна буде спланувати якусь корекцію.
Власне, я вкотре хочу нагадати, що, шановні глядачі, ніколи не займайтеся самолікуванням, самодіагностикою, а звертайтеся до лікарів вчасно. А зараз хочу вам показати, як збирають анамнез у пацієнтки з лімфостазом.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі все почалось? Ну, я маю на увазі з діагнозу.
Ну да, вдруг начала такая краснота идти от ладони и до локтя.
Угу.
И горячая она была. Потом я померила, температура была, ну, сначала 38,5, потом до 39. Позвонила хирургу, <laughs> спросила, что это. Он сказал, что это рожа.
Ну, тільки з однієї сторони, правильно? А чому, що було на цій стороні до того, як виникла ця проблема?
Что? Ничего не было.
Ну, у вас ж була операція, наскільки я знаю, правильно?
А, да, была операция. И удалили 16 лимфов тогда.
Тобто була операція на молочній залозі і проводилось видалення лімфатичних вузлів, правильно?
Да, ну, с перегатина, да. Угу, да.
Ну, тобто бачимо по гіперемію, температуру, може бути, ви приймали, я знаю, антибіотики, так вам призначались.
Угу. Да, сразу антибиотик.
Да, і на фоні антибіотиків якось це запалення, мабуть, стає краще, потім ви перестаєте їх приймати, і воно знов періодично повертається, так?
Да, прошло. Не, воспаления больше не было.
Вже не було, ото однократно, ну, добре.
Не, только раз.
Але все одно бачимо такі ознаки гіперемії, да.
Твердо, да? Угу.
Тобто запальний процес, він все одно є. Якщо подивитись, да, з цієї сторони, то тут взагалі абсолютно норма.
Да.
І оці, скажіть мені, будь ласка, оці рубці, вони виникли вже після того, як з'явився набряк.
После, да, когда начал.
Да. Тобто, про що це каже, говорить? Про те, що з часом, коли на фоні хронічного запалення в підшкірно-жировій клітковині виникає рубцювання. От, і це проявляється саме отак от у вигляді таких от змін.
Угу.
Пане Дмитро, ми почули, що операція була кілька років тому у цієї пацієнтки, і вона виникла в неї рожа. А це ж інфекційне захворювання, яке, власне, викликається стрептококом. Як онкопацієнти можуть убезпечити себе від таких наслідків?
Ну, саме для того ми тут і зібрались, от, в принципі, для того, щоб ми не можемо, скажімо, виключити повністю на сьогодні через те, що все одно пацієнти потребують хірургії, променевої терапії, ми не можемо. Сам найкраща профілактика, скажімо так, це не виконувати, да, не втручатись в лімфатичну систему. Але через хворобу і тактику лікування, на жаль, ми не можемо цього уникнути. Тому ми сьогодні в Україні починаємо розвивати, ну, такий доволі сучасний напрямок. По-перше, ми можемо сьогодні і робити корекції лімфедеми, так і робити профілактування. Ще на етапі, коли виконується, наприклад, перше хірургічне втручання, для деяких пацієнтів можна запропонувати, наприклад, формування лімфовенозних анастомозів ще під час видалення лімфатичних вузлів. Ну, це такі...
Просто під час операції.
Да, тобто, коли ми зрозуміло, що ми будемо пошкоджувати лімфатичну систему, не просто перев'язувати, умовно, да, ці структури, але одразу сформувати штучний відтік лімфи від кінцівки для того, щоб зменшити ризик появи лімфедеми в майбутньому.
Це новітні технології, які вже працюють в Україні. Я правильно зрозуміла.
Саме так.
Пані Наталю, літо, і ми розуміємо, що це просто пора набряків.
Сезон, так.
Сезон набряків. Як зрозуміти, що це умовно, ну такий, назвімо його нормальний, який може бути набряк, наскільки він може бути нормальний, і коли вже потрібна діагностика і зрозуміння, що це вже входить в якусь системність?
Дуже гарне питання. На сьогодні частіше всього, звісно, до нас зі скаргою на набряки звертається жіноча половина.
Але бувають і чоловіки. Набряки можуть бути як незначним проявом стану вашого організму, тобто ви багато порухались, або навпаки була якась гіподинамія, набрали вагу, гормональні зміни також впливають на стан цієї системи в жінок. В той же час набряк може бути вже важливим таким дзвіночком, який буде вказувати або на проблему, патологію з боку лімфатичної системи, або і з боку венозної, власне, системи, якою займаємося ми. Перша наша порада, звісно, звернутися мінімально на консультацію до сімейного лікаря, щоб хтось оглянув з лікарів саме ваші там кінцівки, ніжки або руки і підтвердив або спростував, чи це дійсно набряк, який потрібно коригувати, на який потрібно звернути увагу, або ні. Також ми просимо наших пацієнтів робити фотографії. Якщо вони знають, що це якісь періодичні набряки, вони можуть зробити фото для того, щоб це було краще для подальшої діагностики. По-друге, ми маємо зрозуміти, чи є в нашого пацієнта венозна недостатність. Тобто ми знаємо не лише лімфатичні набряки, а лімфовенозну недостатність. Тобто це така серединка прояву прогресування варикозної хвороби, якщо ми говоримо про нижні кінцівки, або іноді навіть наслідок такого ускладнення, як перенесений тромбоз, який наші пацієнти, буває, можуть не відчути, тобто він може бути незначний внаслідок перенесення якоїсь травми. Також обов'язково консультація флеболога з виконанням ультразвукової діагностики, власне, що ми рутинно проводимо кожного дня нашим пацієнтам. Для того, щоб побачити саме набряки, ми бачимо і вени, і бачимо стан артерій, і також можемо відмітити стан розповсюдження рідини в підшкірно-жировій клітковині, коли це досить виражені об'ємні стази, і навіть оцінити вигляд лімфатичних вузлів.
Пропонуємо подивитися, як проходить обстеження пацієнтки з набряками кінцівок.
Ультразвукове дуплексне сканування – це золотий стандарт у верифікації і діагностиці набряку нижніх кінцівок. Загалом ми диференціюємо між лімфедемою, ліпедемою, між варикозом, хронічною венозною недостатністю, між набряком лімфатичним і набряки є також кардіальні або ниркові. Наразі у пацієнтки є комбінація причин набряку за рахунок і варикозу, і лімфедеми. Наразі ми бачимо велику підшкірну вену, вона прохідна, тромбів там немає, адже основним ускладненням варикозу є тромби, які можуть спричинювати також набряк. Тобто ми верифікуємо під час огляду, що у нас набряк не тромботичного походження, тобто немає ознак варикотромбофлебіту і тромбозу глибоких вен. Зазвичай ми проводимо це діагностичне дослідження ультразвукове в положенні стоячи, тому що венки розширюються, наповнюються кров'ю і дають більш адекватні розміри, діаметри на ультразвуку. Очевидно, що тут є комбінація, тобто можемо говорити про хронічну лімфовенозну недостатність.
І що ми можемо пропонувати? Якщо у нас є варикоз, є набряки, однозначним номером один в профілактиці ускладнень і лікування набряків є носіння компресійного трикотажу. Якщо пацієнт бажає зробити радикальні речі, це мова йде про хірургічне втручання. На сьогоднішній день є сучасні технології, які представлені в нас в будь-яких проявах. Це ендовенозна лазерна абляція, радіочастотна абляція, клеєва облітерація, піноехосклеротерапія. Це все способи, які дозволяють пацієнту провести корекцію на венах безболісно, амбулаторно, без наркозу. На екрані ми бачимо, що є артерія загальна стегнова, вена загальна стегнова, і в неї впадає велика підшкірна вена і передня додаткова сафенна вена. Це місце є критичним, адже з цього місця, як правило, появляється варикоз, тобто клапанна неспроможність спричинює подальше прогресуюче хронічне розширення вен. Окрім того, ми бачимо на екрані, крім варикозного розширення, є ознаки, що лімфатичний вузол бачимо і бачимо, що він є дещо збільшений в діаметрі. Це також дає нам інформацію про подальший пошук таких порушень. І лімфатичні набряки, можливо, якісь інфекційні речі. На все це треба зважувати.
Наталю, якщо лімфостаз лише на одній кінцівці, це похідна від варикозу, так?
Ну, це ми зараз також під час сюжету спілкувалися з колегою, що дійсно пацієнти до нас приходять інколи з симетричними набряками, інколи з асиметричними. Ось чому ми згадуємо за те, що не завжди причина набряку лише в варикозі. Частіше всього, дійсно, коли на одній нижній кінцівці не працює ось ця вена, яку було показано в сюжеті, то воно буде спричиняти більший набряк і прогресування варикозу саме на тій ніжці, яка уражена. Тобто одній. Але якщо варикоз на обох ніжках, тобто не працюють обидві великі підшкірні вени чи малі підшкірні вени, відповідно прогресування можливо буде трохи асиметричним, але буде на обох нижніх кінцівках. Також треба врахувати, що ми виключаємо і кардіологічні, ниркові та ендокринологічні патології, які можуть також спричиняти набряки. І в таких випадках цей набряк буде якраз симетричним.
На якій стадії набряковість є незворотньою? І чи можна подолати оцю набряклість ніг, таку слоновість вже важка стадія, я розумію, чи це вже незворотній процес?
В будь-якому випадку, чим раніше звертається пацієнт до лікаря, чим раніше він верифікує повністю стан свого організму і намагається побороти, відкоригувати всі декомпенсовані стани, тим це зворотніше і краще. Якщо в випадку варикозу розглядати набряки, то після операції, звісно, ми забираємо проблемну частину вени, яка затримує рідину в кінцівці, покращується якраз відтік, кровотік по кінцівці, і набряк буде регресувати.
Якщо при цьому є проблеми з лімфатичною системою, які запускаються на фоні варикозу, якщо буде ожиріння в нашої пацієнтки, то, звісно, ці набряки будуть ще тривалий час її турбувати і будуть потребувати періодичної корекції виглядів і консервативної терапії, і компресійної терапії, і, можливо, навіть консультації і лімфолога.
Пане Дмитро, я знаю, що важка ступінь лімфостазу може призвести до виразок таких, і сепсису, і навіть до лімфосаркоми. Які пацієнти в зоні особливого ризику?
Ну, я б сказав, всі пацієнти, в яких лімфедема прогресує, і якщо з нею нічого не робити. Ну, тобто, все те, що ви перерахували, це ж стадії, це термінальна стадія вже лімфедеми. Не одразу у пацієнта виникла лімфедема в стадії виразок. Тобто до цього часу лімфедема пройшла всі етапи розвитку, і вже потім в термінальній формі ми маємо такі клінічні прояви. Тому просто треба раніше звертатися і раніше починати лікування для того, щоб не доводити до цих станів. Тому що, ну, корекція вже таких станів, які ви перерахували, вона вкрай важка. І довготривале лікування і ефективність дуже низька, скажімо так.
Щоб було зрозуміліше, про які стани йдеться, я прошу режисерів вивести на екран і щоб ви прокоментували, чи є, як ви можете допомогти і як допомагаєте таким пацієнтам з такими, власне, наслідками. Ось ми бачимо.
Коментувати?
Угу.
Да, стосовно, ну, на фото ми можемо бачити різних пацієнтів. Пацієнти після лікування гінекологічної патології, наприклад, і пацієнти після лікування раку молочної залози з ураженням верхніх кінцівок, обох нижніх кінцівок, ну, в таких доволі вже запущених формах, тому що пацієнти багато років, ну, скажімо так, ходять по лікарях, от, ніхто їм нічого не може запропонувати. От, і вони, на жаль, звертаються вже в таких стадіях. Тут треба дуже важливо розуміти, з чим ми маємо справу, проводити діагностику лімфедеми, визначати зі стадією лімфедеми, в якому стані лімфатична система, і після цього вже формувати тактику. Для деяких пацієнтів може бути ефективно фізіореабілітація, наприклад, тільки носіння компресійної білизни і займатися спеціальними вправами. Для деяких пацієнтів може бути ефективним формування лімфовенозних анастомозів. Це у випадках, коли лімфатична система ще збережена і працює. Для пацієнтів в більш запущених формах можна пропонувати трансплантацію лімфатичних вузлів з інших ділянок тіла.
Це також ефективна методика, але знов треба розуміти, кому саме правильно обрати кожен вид терапії. Можна робити ліпосакцію, тобто фізично зменшувати об'єм жирової клітковини для того, щоб зменшити набряк і об'єм ураженої тканини. І в таких термінальних формах можна проводити так званий дебалкінг, це хірургічне видалення уражених ділянок кінцівки. Це доволі травматична вже процедура, яка потребує доволі довготривалої реабілітації, загоєння рани і всього іншого. Тому краще не доводити до цього.
Краще не доводити, краще вчасно звертатися до лікарів, вкотре про це наголошую. Хочу вам показати, як проводиться процедура лімфографії. Це вивчення лімфотоку з контрастом. Подивіться.
Після введення контрастної речовини, це спеціальна контрастна речовина, яка мігрує саме лімфатичними протоками. І за допомогою цієї процедури ми можемо визначитись, чи взагалі є життєздатні лімфатичні протоки у пацієнта, в якого раніше було лікування проведено з приводу онкології, чи вже з часом лімфатичні протоки атрофувались, і від цього залежить саме тактика корекції. Ну все. Так, що ми бачимо? Я вам буду показувати. Це я вам. Дивіться, оце місця введення. Бачите, оце ваша рука.
Угу.
Оце все біле, оце контрастна речовина. Тут також. В нормі взагалі, як це виглядає? В нормі ми маємо бачити, як від місць введення йдуть отакі лінійні, знаєте, як вени вверх.
Угу. Да.
Якщо їх немає, то це говорить про те, що вони в поганому стані. Розуміло, лімфатичні протоки. Тобто лімфа вся зберігається, ну, це зараз ми будемо з часом дивитися, але поки що ми бачимо, да, що весь контраст зберігається в місцях введення. Да?
Угу. Да.
От. І оці, от, бачите, поверхневі розповсюдження.
Угу.
Тобто контраст замість того, щоб з лімфою текти вверх, він в основному збирається в підшкірно-жировій клітковині. Хоча, може, отут, знаєте, я думаю, що ще не все втрачено. Бачите, оце, отут, як він тече, видно, да?
Да.
Раз. Це така непогана ознака. Тут також є. Ну, основна маса все одно видно, да, що розповсюджується, я вам зараз покажу. Розповсюджується поверхнево. Ну, тобто не по лімфатичних протоках тече. Тому що в нормі після введення контрасту цієї сітки, от як ви бачите на екрані, бачите, отака підшкірна сітка, от її взагалі не має бути.
Мгм.
Її взагалі не має бути видно. А ми її бачимо. Ну і з доброго, <clears throat> то що є все ж таки оці невеличкі, невелика кількість, але шляхи збереження.
Наталію, лікарі часто наголошують, що приходьте вчасно, робіть обстеження, але пацієнти зазвичай відкладають похід, особливо коли це стосується операцій, ще й не термінових, а просто, так би мовити, планових, а займаються оцими народними методами, вкотре підкреслюю, не робіть так. Чайочки, настоянки, сусідка порадила. Давайте пояснимо, в чому тут небезпека і чи є якісь методи, справді, які працюють.
Основна проблема наших пацієнтів – це не болить, не йду до лікаря, не хочу оперуватися. Лікарю, для чого мені та операція, якщо воно поки ще не болить? На жаль, чекати термінальних стадій і при лімфовенозній недостатності – це погана ідея, тому що дійсно лікування і трофічних виразок, і екземи, і шкірних порушень, і лімфедеми, яка може бути як наслідок перенесення венозної недостатності, це досить важко і затратно так само. На сьогодні є консервативна терапія для профілактики венозної недостатності, повторю, але жодна настоянка, крем і все інше не працює з клапаном, який вже випав з роботи. Тобто в будь-якому випадку оперативне лікування має бути показано для покращення вашого стану і зниження ризику тромботичних ускладнень. В той же час одним з дієвих профілактичних методів є компресійний трикотаж, який використовується як профілактично, так і з лікувальною ціллю, і навіть після операції на певний тривалий час.
Власне, компресійна білизна. Як правильно підібрати? Порада від Наталії далі в сюжеті.
В пацієнтів з вираженими лімфатичними, лімфовенозними набряками, а також з ліпедемою, лімфедемою, одним із профілактичних методів лікування та профілактики є підбір компресійного трикотажу. Підбір компресійного трикотажу на сьогодні здійснюється За показами, враховуючи дані ультразвукового сканування, про яке ми вже з вами говорили, і, відповідно, він є досить індивідуально підібраним. Заміри можуть виконуватись лікарем безпосередньо на прийомі або пацієнтом самостійно. Якщо ви підбираєте компресійний трикотаж самостійно, маючи клас компресії, стандартно для лікування венозної патології це другий, третій, коли це виражений лімфостаз, це третій, четвертий клас компресії. Ми використовуємо звичайну сантиметрову стрічку, робите ви заміри вранці. Якщо пацієнт на прийомі, ми також намагаємося записати його на ранковий час прийому. Ми беремо сантиметрову стрічку і знімаємо три основних заміри. Це біля кісточки, другий замір – найширша частина гомілки і найширша частина нашого стегна, там, де, власне, буде резиночка. Якщо ви бажаєте придбати компресійні колготки, відповідно, ще, можливо, буде потрібна окружність повністю стегон, але стандартно високої посадки в вигляді панчіх достатньо для адекватної профілактики лімфостазу і ліпедеми.
Пане Дмитро, пацієнткам з лімфостазом рук теж треба носити компресійні рукави?
Саме так. Треба носити, тому що за рахунок механічної компресії ми підвищуємо тиск у лімфатичній системі і створюємо можливість скажімо, пустити лімфу іншим шляхом. Ну, умовно, не тим, що заблоковано, а відкрити дрібні лімфатичні протоки, які все ж таки зможуть взяти на себе частину функції. Тому так, при лімфедемі носіння компресійної білизни воно майже завжди потрібно.
Ми вже почали так говорити про профілактику і, власне, давайте про це поговоримо трошечки обширніше. Крім того, що є панчохи і рукави, як ми вже з'ясували, що є профілактикою лімфостазу?
Профілактикою лімфостазу, ну, по-перше, я вже казав про профілактичні хірургічні втручання, які можливі пацієнтам, яким планується виконання втручання, видалення, наприклад, лімфатичних вузлів. А друге, це все ж таки ми майже всім пацієнтам рекомендуємо після операції носити ту ж саму компресійну білизну, метою якої є зменшення кількості рідини в тканинах і покращення лімфодинаміки, руху лімфи по кінцівці. І це є доволі ефективним методом профілактики. Не 100% гарантія, але воно працює.
Наталіо, лімфодренажний масаж, можливо, якийсь ЛФК чи взагалі спорт. Як щодо цього?
Спорт абсолютно тільки за. Ми за будь-які види спорту наших пацієнтів. Однак ми рекомендуємо хоча б раз на рік проходити ультразвукове сканування судин нижніх кінцівок, наприклад, для того, щоб зрозуміти їх стан, покази до того самого компресійного трикотажу.
І найкращими видами спорту це таки є плавання, ходьба, тобто такі легкі регулярні навантаження на нижні кінцівки, на м'язову помпу, для запуску тої самої лімфи і венозного відтоку. В той же час, коли є варикоз, протипоказаним будуть сауни і гарячі термобасейни.
Підсумуємо, який шлях пацієнта, який зрозумів, що набряки з'явилися. І ми йдемо спочатку до сімейного лікаря, правильно?
Так, звичайно.
І він має відрізнити набряк від оцієї вже небезпечної.
Він скеровує частіше всього на консультацію до судинного хірурга, тому що як такого флеболога це більше приватні медичні центри. І, відповідно, вже ми робимо ультразвукове сканування для того, щоб виключити в першу чергу судинну патологію. А далі вже проводимо діагностику з іншими станами.
На якому етапі пацієнт може потрапити вже до хірурга-онколога, Дмитро?
Ну, на етапі вже виключення інших причин, скажімо так. Ну, або якщо ми кажемо про пацієнта, який раніше отримував онкологічне лікування, то, скоріш за все, він прийде до нас. А ми, навпаки, для того, щоб виключити судинну патологію, відправимо до судинних хірургів з метою того, щоб вони до флебологів, щоб вони виключили свою патологію, проблему з венозною системою. Якщо це виключено, то ми все ж таки думаємо про лімфатичний набряк, враховуючи анамнез проведеного лікування, і вже приймаємось за роботу.
Дякую вам за цю цікаву, насичену, таку інформативну розмову. Впевнена, наші глядачі отримали багато корисної інформації. Друзі, бережіть себе і своїх близьких.